У середині літа юні вихованці динамівської школи отримали можливість продовжити тренуватися та грати у футбол. Керівництво Академії «Динамо Київ» досягло домовленості з німецькою стороною про перебування команд трьох вікових категорій у Німеччині. Тож динамівці 2007, 2008 та 2009 року народження вирушили до Кельна, де можуть повноцінно тренуватися та грати з німецькими однолітками. Одну з ключових ролей в організації зіграв президент ФК Кельн доктор Вернер Вольф.
Aus der Stiftung ist spontan mit Dolmetscherinnen zur Grenze, zur polnisch-ukrainischen Grenze gefahren.
Коли почалася війна, ми були шоковані, як і всі інші. Ми ніколи не могли собі уявити, що щось подібне може статися.
Wir haben Busse organisiert und wir haben Menschen eingeladen und sie nach Köln gebracht und sie versorgt.
Ми відносно швидко відреагували, намагалися зібрати гроші і допомогти. Коли «Динамо» звернулося до нас, моя особиста реакція була: ми повинні це зробити.
Weil es drohten Erlaubnisse der Betreuer auszulaufen.
Це означало, що маємо допомогти, адже за нашою інформацією залишилося зовсім небагато часу, щоб вивезти юну команду київського «Динамо» до Німеччини.
Insofern musste das quasi über Nacht organisiert werden. Und ohne eine Lösung zu haben, haben wir zugesagt.
У тренерів закінчувалися дозволи на виїзд.
Die Lösung haben wir dann mit der Stadt Köln, mit dem Sozialdezernenten und unseren Kontakten, die wir in Köln haben, erarbeitet, weil eine solche große Gruppe unterzubringen, ist schon eine Herausforderung.
Все довелося організувати фактично за одну ніч. Ми швидко відпрацювали рішення з містом Кельн, з керівником соціального департаменту, тому що розмістити таку велику групу – це досить складний виклик.
Eine vernünftige Unterkunft zu finden, und ich weiß, dass das nicht immer als optimal empfunden wird von den Betroffenen, aber aktuell sollten wir froh sein, dass wir eine Unterkunft haben.
Зрештою, ми знайшли прийнятне житло, це було досить важко – знайти оптимальне рішення для всіх зацікавлених сторін. Але на даний момент ми щасливі, що є така можливість проживання команди.
Die haben wir mit der Stadt Köln und der Familie Schubert organisieren können.
Нам вдалося все організувати разом з містом Кельн та родиною Шубертів.
Und wir sind froh, dass auch langfristig man dort mit der Jugendmannschaft bleiben kann.
І ми раді, що юнацькі команди «Динамо» можуть залишатися там надовго.
Man muss zwei Punkte sagen. Erstens haben wir einen direkten Kontakt zur Stadt und die hat uns sehr viel geholfen, die Dinge zu organisieren und so zu organisieren, dass es für eine große Gruppe machbar ist.
Безумовно, це був серйозний виклик, але я хочу відзначити два моменти. По-перше, ми маємо прямий контакт з містом, і вони дуже допомогли нам організувати все, що потрібно для перебування тут великої групи дітей.
Und du brauchst sehr viele Helfer dafür, die wir gefunden haben und denen wir dankbar sind, dass sie die Menschen dann bei Behördengängen begleiten und ihnen helfen, wir das so lange können, wie nötig ist, vorweg.
Також ми знайшли багато помічників, яким вдячні за те, що вони допомагають динамівцям з різними формальностями, супроводжують, коли потрібно. Ми виходимо з того, що будемо продовжувати цей проект стільки, скільки буде потрібно.
Das heißt, da wir nicht über unendliche Mittel verfügen, müssen wir immer wieder Menschen überzeugen, dass die Hilfe bei uns gut investiert ist, für dieses Projekt gut investiert ist, und das trauen wir uns zu.
Так, у нашого фонду немає нескінченних ресурсів. Тому ми повинні знову і знову переконувати наших людей, що їхня допомога йде на добру справу, яку варто продовжувати.